В середовищі знавців мов є абсолютно унікальний один випадок. Йдеться про німецького перекладача Еміля Кребса, син Теслі, людина, перед якою інакше б не відкривались ніякі перспективи в Німеччині кайзерівській. Народився він в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році. Опанував в гімназійні роки дванадцять мов. Тоді розвинув це до такого стану, що коли прочитав оголошення про те, що посольство Німеччини в Стамбулі, тодішній столиці порти Турецької імперії, потребує перекладача, він негайно написав заяву, склав документи, відіслав. І ті щось забарились і довго не відповідали. За цей час німецьке посольство в Пекіні опублікувало аналогічну заяву з запрошенням на роботу. І він послав туди документи, і звідти прийшло раніше. В результаті він відбув в Пекін і двадцять чотири роки працював перекладачем німецького посольства в Пекіні до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Повертається він якраз в Європу, кінець Першої світової війни, поразка Німеччини, президент Гінденбург, уже нема кайзера, і заводяться порядки нові, демократичні. Є нагода доплати державним службовцям за знання мов. Проходить такий закон. Еміль Кребс пише заяву з проханням доплатити йому за знання шістдесятьох мов. Чиновники ображені, обурені, зухвалість, яка, що він собі уявляє і дозволяє. Той пише іншу заяву. Чемно прошу організувати комісії і перевірити мої знання з цих мов. Комісії були організовані. Уявіть собі, це єдиний випадок в історії дипломатії, коли перекладач отримував добавку за знання шістдесятьох мов. І ця добавка набагато перевищувала основну його платню заробітну. Недовго він це отримував, до в тридцятому році його не стало. Але приклад дивовижний. Спочатку з'явилася книжка «Мовні контакти. Свідки формування українців», де враховано і дані топонімії, і дані словника, і дані антропологічні, для того, щоб в загальних рисах надолужити недоліки традиційної схеми дуже спрощеного подання формування нашого народу. Потім слідом за нею з'явилася глибша книжка «Етномовна історія прадавньої України», де підключилися фактично нові теми, але вся книга складається з трьох розділів. Це іранська історія прадавньої України, кельтська історія прадавньої України і готська історія. Виявляється, що на все це достатньо матеріалу нагромаджено за сотню років дослідження багатьма вченими, і це відбулося. Попутно з викладанням, ну, от треба було укласти частотну, частотний словник словотвору фінського. Це ми зробили у співавторстві з паном Рудим, який працював у музеї. Попутно було видано книжку про тисячолітні контакти наші Італії і України. Оце все споруди, залишені італійцями на теперішній нашій українській землі. А це, бачите, контур генуезької фортеці Кафа на тлі сучасного плану міста Феодосії. І досягнення минулого року – це книжка «Халіфат і Сівера». Це реальний слід в топонімії подій арабо-хазарської війни восьмого століття. Та про це ніде поки що не було сказано. На форзаці вказано, що нового через цю книжку дізналися історики не тільки наші, про стосунки арабів із слов'янами в восьмому столітті. Це на сто років раніше від подій літопису. Зовнішньою ознакою повернення окремих атрибутів незалежності стало те, що ініціатива почалася громадськості, і коли моя аспірантка тодішня пані Ференець ввійшла в ініціативну групу по відродженню Альянс Франсез, вона запропонувала і мені туди увійти. Тоді це був дуже ризикований крок, це десь вісімдесят дев'ятий рік чи дев'яностий, і на кафедрі зразу утворився вакуум навколо людини, що почала відроджувати таку антирадянську установу. Відродили. Я там попрацював років п'ять, але після того до годівниці набігло чимало народу, і я відійшов на бік, тому що вже воно працює. Потім через деякий час виникла така складна ситуація, тому що виявилося, що до італійської мови є доступ тільки елітарний, оскільки курси працювали в університеті, а то сюди перепусткова система. Тодішній посол Італії в Україні, пан Вітторіо Сурдо, Запропонував відновити Сочета Данте Аліг'єрі, італійське товариство мовно-культурне в усьому світі. Воно об'єднує передусім італійських емігрантів і підтримує в них знання мови, але воно ж і служить для того, щоб поширювати знання італійської мови просто серед громадян півтори сотні країн у світі. І ми відновили його, а так само в стихійний спосіб відновилося таке товариство і в Херсоні, і в інших містах України. І так це Сочета Данте Аліг'єрі, я справді мав честь бути першим президентом його, а від дві тисячі другого року я почесний президент цього товариства, оскільки інші задачі. Після того, як не стало залізної завіси тимчасово, студенти вже не потребують такої опіки з іноземних мов. Кожен може виходити в інтернет і там гребти все підряд. І знання їхнього викладача на певний час так зависли в повітрі, де їх застосувати. І тут якраз я згадав, що в мене є давня любов. Краєзнавство почалося от з тих литовських запозичень, литовський пласт топонімів Чернігівщини і Сумщини. І далі пішло-пішло. Я вичитав цікавий афоризм. Не скажу зараз чий. Поет не той, в кого труднощі його мистецтва забирають натхнення, а той, хто звідти черпає це натхнення. Ну, то карта виявилась настільки складним, ну складнючим об'єктом, і я відчув, що цікаво якраз ці труднощі поставити на службу дешифровки цих контекстів топонімічних. І звідси оцей метод топонімічного контексту. В чому ж тут аналогію можна провести з щоденним життям? Якщо щось сталося в якомусь класі шкільному, з'являється слідчий і починає яку він роботу? Починає розпитувати, хто останній бачив такого-то школяра, хто, до кого він заходив, з ким він товаришував. Оце те, що робить топоніміст на карті. Він розпитує сусідні назви, чи не знають вони щось от про цю, яка в лобову напряму не піддається опрацюванню, вона не дає відповіді. І звідси якраз виявилось дуже плідний цей напрямок. Вдалося, зокрема, вийти на ту тему, якій присвячена карта, біля якої ми стоїмо. Ви бачите, міграція габрів під час джигаду сьомого-восьмого століття. Джигад – священна війна. Арабська тоді, коли це писалося, ще ваш співрозмовник не знав, що вдасться розшукати слід присутності арабів з їхньою війною проти хазарського каганату. А далі все вже просто. Виявляється, ви ще не забули, що наші предки платили данину хазарам. Ну, то вони постраждали в цій війні, як підданці хазарів. Воєвода халіфа Гішама взяв в полон двадцять тисяч сімей слов'янських і продав їх в рабство в восьме століття. Оце, до речі, одна з підстав, чому Європа добре запам'ятала, що slave – це і є раб, що він слов'янин. Італійці кивали на німців, казали, що це начебто вони займалися продажем, ті казали, ні-ні, ви в Венеції мали невільничий ринок. Але це все пізніші події. Виявилося, араби самі признали, що в восьмому столітті вони продали, ви вдумайтесь, двадцять тисяч сімей, скільки це членів родини. От вони це взяли як бранців під час цієї війни із хазарами. Але перш ніж сама війна відбулася, а вона відбулася в сімсот чотирнадцятому — сімсот тридцять сьомому роках, була хвиля втікачів з розбитого арабами Ірану. Оці втікачі габри. Першоджерелом є арабське слово кафр, це означає невірний. З того кафра турки зробили гяур, і це стосується нас з вами, наших предків, тобто невірний християнин. І той же кафр досі вживається і в Африці, і в Афганістані для позначення всіх немусульман. А в устах іранців габр, що походить з того ж таки кафр, означало невірних не мусульман, але чітко зороастрійської релігії. Вони втратили раптом все, і державу, і прихильність її, і притулок свій, і з арабської ласки, які їх не нищили в пень, але не забороняли емігрувати, вони всі кинулися в розтіч. Частина їх опинилися в Індії, це так звані вогнехвальці із Бомбея. Вони досі існують там. Вони називаються парси, тобто справді перси, послідовники цієї зороастрійської релігії. Як тепер з'ясувалося, на початку восьмого століття в Японії було укладено хроніку, з якої випливає, що в той же час, це шістсот шістдесяті роки, до Японії докотилася хвиля втікачів. Очевидно, в той же час вона прокотилася і по Європі. Причому тут найяскравішим доказом того, що це було, є назва міста на сто тридцять кілометрів від Стокгольма. От так, як ви придивитеся, там в овалі написано великими літерами «Авеста». Це приголомшує, тому що де Швеція, там холодні краї, і раптом місто з назвою, яка означає священна книга зороастрійців. Ну це так, як Тора для євреїв, це так, як Євангеліє для християн, як Коран для мусульман. А Авеста, що вона робить у Швеції». Спочатку я був настільки захоплений самим цим фактом, що студентам розповідав переважно про це. І не звернув увагу на те, що зовсім близько від міста, містечка з назвою Авеста, є скромне село з назвою Персбо, що означає перський будинок. Тоді вже підключилася система Google, виявилося, що таких назв п'ять в Швеції, а ще є одинадцять назв Персторп, тобто перське село. І це приклад дії контекстуального методу. Тобто сама по собі назва Авеста, опоненти скажуть, це випадковість. Але коли поруч вказано перський будинок і перське село, і до цього ключ тільки через історію, і через конкретні оці обставини, тут вже опонентам не переливки. Виявляється, є повно банальних назв. На зразок Перснес, це означає перський ніс, це назва миса. Персберг, це і ви зрозумієте, що це перська гора. Але там є два села з дивовижними назвами. Персмоле, тобто перськомовне. Бо досі букмол, лансмол, оцей компонент мол – це мова. І раптом персмоле, тобто чули предки шведів перську мову, де аж там, чого вони там опинились? Я ставлю вам питання, в чому відмінність мусульманського посту від християнського? Не можна не тільки їсти, але і пити. Але, на щастя, не весь час, а тільки поки світло. А коли вже можна, це вирішує мулла. Він дивиться на дві нитки, чорну і білу. І поки є різниця, гріх смертний, не можна ні їсти, ні пити. В гарячих країнах уявіть собі, що ви не маєте права ні різки води в рот взяти, поки світло. І наступає момент, коли нарешті можна. Що ж роблять мусульмани? Вони поквапно розговіння починають. Тобто наїдаються, напиваються, бідні, так во! До світанку, коли мулла прокричав, він уже помітив, що є різниця ниток чорної і білої, і все. До наступних сутінків не можна нічого. А тепер уявіть собі, що Рамадан, а річ у тому, що місячний календар мусульманський коротший від сонячного, і тому поступово мандрують всі ці свята, вони випереджають сонячний, і опиняється, наприклад, місяць Рамадан чи Рамазан влітку. Ви бували в Петербурзі влітку? Там колись буває так, що в, в травні чи в червні колись можна не побачити різницю між нитками. Кінець! Все, там треба не їсти і не пити місяць. Перси зрозуміли, що це шанс втікти від арабів, бо там вони існувати не зможуть, хоча б на якийсь час втікти. Очевидно, це причина.
Тепер дивіться, як дивно, як вкопані зупиняються ці назви в Німеччині. От доходять і стоп. Далі біла пляма, жодної такої назви в Німеччині нема. Германці ніколи з степовиками не якшалися. Їм що слов'янин, що авар, хазяїн того слов'янина, що ті ж гуни, вони ні. І отже і цих вони не пустили до себе. А подивіться, що робиться у Франції. Очевидно, вони їх обплили з моря і опинилися там. І там дивовижні, от ви кажете, знання різних мов. В баскійській мові назва місяця листопада Асарова. Асарова – це місяць вогню. Азар. Як в баскійській мові опинилося перське слово на краю Європи? Арабські контакти, так араби ні при чому, тому що це перське слово. Або інше там Агур Хауна, це «Привіт, пане», це така пісня на прощання. Це теж корені ведуть до перського середовища. Ну, повертаємось все-таки до Європи. Ви чули про Габрова? Там конкурси дотепників у Болгарії. Але вам ніхто не казав, що навколо одного Габрова є ще два десятки Габрових. Це корінь Габр. Це є оцей самий зороастрієць-втікач. І ті самі Габрові є в Чехії. Гавран, Гавріце, Гавловброд і так далі. Що ж виходить? Річ у тім, що в Європі є велика загадка. Була течія єретиків, яка називалася Богоміли. І природа цієї течії якраз в тому, що вони були дуалістами. Церква занепокоєна була дуже, тому що перша теза сектантів цих була така: сили зла такі саме потужні, як сили добра. Це вже явно не християнство. І от постає питання, звідки взялися ці секти. Традиційно вважається, що це маніхейство. Природне пояснення виникнення цього руху – це постійне оточення втікачів габрів, про яких потім забули, але вони розчинились і опинилися всі в Європі. Що більше, на заході Європи точно такі єретичні рухи, тільки там дійшло до хрестового походу проти альбігойців за таку ж єресь. І їх потопили в крові і приєднали до Франції, хоч вони були підлеглими короля Арагону. Оця вся хвиля, що показана на схемі такою рожевою фарбою ареалу, докотилась справді і до Швеції. І там ми маємо Ферсман і Персман. Наш академік з Росії Ферсман Родич Кеппена із Крима, він мав рідню, виявляється, з Європи. Тобто, буквально це перська людина, але, слухайте, рідня в Швеції. Але нам це на руку, бо там же ж Авест, Авеста, і, а іще ж Авест знайшлося, бачите, і в Нідерландах Авест, і Ав, Авест, Оваста в Італії, тобто по цій Європі, по цілій Європі воно де-не-де розкидане. Який доказ того, що богоміли від габрів набралися цього? Дивіться, серед двох десятків Габрово-Габровіце є Богомілово, Богоміла, Богомільці. Знову ж в Чехії та сама історія. Там Гавріце, Гавловброд, Богумільце, Богумільце, Богумільце. І навіть у Польщі. Я дозволив в цьому залі колись навіть собі іронічне таке зауваження до групи, де були поляки, сказати, що, мабуть, у них були знайомі в Ватикані, що з списку грішників їх викреслили, бо завжди називають грішників чехів і болгар за те, що вони богомилами були. Скам'янілі обличчя у поляків. Я знітився, тоді під кінець скажу, знаєте, що ви вже скалічте і карту, щоб не було жодного сліду, що у вас були такі богомили. І на тому от ми розсталися. А тепер уявіть собі, що в Європі всі ці люди зберіглися, і їхні нащадки мають прізвище Габріч, Легавр, Легабр. Я вам зібрав тут цілу галерею облич з виразними іранськими рисами, дивовижними. Забуті габри, вигнанці з раю. В чому тут гра слів? Рай – це рей, саме для топонімії. Ви звернули увагу, що в Україні є Райгород, Райгородка, Райозеро? То це прямо підказують, це райгород. Це місто Рей, яке в останній період називалося вже Рай, а до того Рага, і, до речі, оце Рогань, з якої так кепкують деякі наші недоброзичливці, це прототип Рага. Тобто це знову слід зв'язків із зороастрійським середовищем. І такого по Україні повнісінько. Ціле передмістя давнього Києва – Копирів кінець. Теперішня вулиця Вознесенський спуск, вона ж Ласточкина Смірнова. Ціле передмістя було заселене цими габрами, втікачами. В народній мові це капари. От ви чули, напевно, західне капарно щось зробити. Капарити означає бідувати або довести до зубожіння щось. Є ідіоми звести на капар, зійти на капар. Це дуже Така промовиста деталь, бо це треба довгий час, щоб так зробити. А чому ж капарити, бідувати і погано куховарити? Друге значення. Правильно. Як слов'янин не зайде до того габра, капара додому, то у нього топиться, а вареного нема. Топиться, тому що він вогнехвалить, но він же не сміє про це признатися. А вареного нема, тому що на священному вогні не годиться його готувати. Ви розумієте, тобто це камінчики, з яких складається цілий втрачений період нашої історії. От вам Копирів кінець, от вам Капарно, от вам ці, от їх фотографії, от в топонімії їхній слід. А звичайно, у нас є і значний і варязький пласт, причому знову, як сказано, справжнє кожне розв'язане питання в науці автоматично кличе до життя два нових питання. Виявилось, що в Росії і у нас різні варяги. В Росії переважно шведи, а у нас переважно данці. А річ у тому, що між данцями і шведами, ну так як між сусідами. А згадайте епізод з Аскольдом і Діром. Аскольд і Дір данці, і тому швед Хельгі, який Олег, від імені Ігоря, він сам теж не був князівського роду Олег, він узурпував, а від імені малого Ігоря, який був князівського роду, він позбавив життя цих двох київських князів. За що? Вони ж і на Царгород благополучно сходили, і там тих греків понищили, і голови їм цвяхами попробивали, це все літопис нам пояснює подвиги предків. І, і, і всупереч усьому виявились неугодні. А тому, що вони данці, а дани чи не данчі, чи Немирович Данченко. Згадайте, що все це у нас є і на карті, і в антропоніміці. Не втримаюсь, бо в мене е, таке місцевий патріотизм завирував. Листвин. Ярослав Мудрий з базою на Новгород і з дружиною Інгігердою, донькою шведського короля, мусив боронити свій престол в Києві від Мстислава, який привів з Тмутаракані своє військо і плюс взяв спільники Сіверу. Вночі біля села Малий Листвен, досі воно благополучно є, під Черніговом, обидва війська зіткнулися. Місцеве з Листвена Сівера і приведена Ярославом для відстоювання Великокнязівського престолу варяги страшні, закуті в броню. Вони рубали, вони працювали сокирами. Відбулася січа, і знаєте, хто переміг? Сівера. Варяги втікли, так драпанули, що і головнокомандувач Яким втратив золототкану чи пов'язку на очі, чи Цей плащ, там за текстом не дуже ясно, ну, що це типова риса слов'янських племен перемагати варягів. Річ у тому, що сівера – це є ослов'янені данці, що й доводиться тим, що неподалік від Листвена ті самі даничі, не данчі, чи все це там є. А в мові сльота, здоровий, це воно і в російській є здоровий, це здор, уявіть собі, це великий данською мовою. Сльота – це вона ж слют, ота от погода, що або ночви, це норвезьке нокві, це корито, кома, корабель, однодеревка, видовбана з одного стовбура. З усіх слов'ян одна єдина мова, чеська, зберігла значення слова «сівер». Чому по-російськи полночь є тільки в уж полночь близится, а Германа все нет? Це є в поезії, це є в фольклорі, а літературно север. Що це за север? Виявляється, це Скандинавія. По-чеськи северний, це значить північний, а северський – скандинавський. І оце сіверщина, і оце пояснює, як воно так сформувалося. Епізод про Константинополь не можу втриматись. Після того, як Володимир одружився на сестрі імператора і, похрестившись перед тим, наспів час поквитатися. Бо імператору став загрожувати його начальник штаба, узурпатор, і хотів відібрати трон у візантійського імператора. Той покликав допомоги з Києва, і не пройшло й півроку, як допомога з'явилася. Допомога з'явилася у вигляді варягів, які були готові боронити, що скаже імператор візантійський. З другого боку вишикувалося військо узурпатора. Узурпатор, як подивився на цих варягів, він мав інфаркт, впав і помер. Після того його військо кинулось врозтіч. Ну, здається, що конфлікт вичерпаний. <laughs> Нічого не бувало. Варяги з реготом наздогнали їх і порубали маленькі шматочки. Отут Європа вжахнулася. Ви розумієте, що таке варяги? Майстри до прорубування імператору шляху серед маси іноземців. Проблема влади і населення тисячу років тому, як вона виглядала.